Пане Романе, предстоятель ПЦУ митрополит Епіфаній у четвер закликав вкотре до єдності.
Доброго дня.
Він звернувся з відкритим листом до митрополита Онуфрія та духовенства УПЦ МП із закликом розпочати діалог про об'єднання православних церков. Ви чули про бодай якусь реакцію на це Московського патріархату? Чи для них традиційно мовчати і займати очікувальну позицію?
Всім доброго дня. Слава Ісусу Христу. Ну, власне, відносно звернення, про яке ми всі дізналися з засобів масової інформації, це відкрите звернення, тому що воно було опубліковане на офіційних медіаресурсах Православної церкви України. Це звернення зроблено вже не вперше, треба зазначити. З такими зверненнями вже багато років Православна церква України від її часу утворення звертається до тих віруючих, які станом на сьогодні ще не зробили свій вибір і не послідували Томосу про автокефалію 2019 року і не приєдналися до повноти Православної церкви в Україні, яка чітко визначено, і ми знаємо, що і Томосом чітко визначено, що всі православні України об'єднані Православною церквою України. Тобто всі, хто проживає на території України, вони становлять єдину Православну церкву України. Просто певні особи це визнають, а певні особи поки що, на жаль, цього не визнають. Ну, ми віримо в те, що такий момент настане. Відносно реакції, реакція не однакова насправді. Так як мені, ну, теж спостерігаючи, вдалося дізнатися з соціальних мереж, з просторів інтернету, треба розуміти, що Українська православна церква, яка перебуває в канонічній єдності з Московським патріархатом, чи простішими словами Російська церква в Україні, тому що ми знаємо, як вони мають називатися відносно сучасного законодавства, того, яке зараз діє, навіть без прийняття закону нового, про який ви зазначили. Власне, треба розуміти, що вона є теж розділена всередині на багато таких мікрогруп, можна так сказати, ідейних центрів. І частково певні особи засуджують, звісно, будь-які звернення з боку Православної церкви України, тому що вони не визнають Православну церкву України навіть як церкву, як церковну інституцію. Ну, така в них свідомість, можна так сказати. Не буду вдаватися до оціночних суджень. А інші особи, навпаки, з розумінням ставляться, вбачають в цьому якийсь певний рух до чогось об'єктивно нового, такого, що раніше не існувало. Ну, ми тільки можемо сподіватися на те, що дійсно це звернення стане приводом для вірних Української православної церкви Московського патріархату, аби переосмислити своє розуміння церкви як такої, своє розуміння помісності церкви і послідувати тому про автокефалію 2019 року, послідувати канонічному порядку, тому що вся церква, вона є заснована на певних правилах. І ці правила мають дотримуватися для того, щоб існувала єдина церковна злагоджена структура. Якщо вони не дотримуються, то тоді вже є питання.
Звернення митрополита Епіфанія з'явилося на тлі новин про ймовірну зміну позиції влади щодо другого читання закону про заборону в Україні церков, які мають духовний центр в державі-агресорці, тобто в Росії. Двічі на це у своїх зверненнях натякнув президент. Окрім того, сьогодні, 16 серпня, Комітет Верховної Ради підтримав правки до законопроекту. На вашу думку, депутати наважаться все ж на таке стратегічне та потужне рішення наступного тижня?
Так, ми читали сьогодні новини і бачили, що сьогодні Комітет Верховної Ради гуманітарної політики підтримав одноголосно на своєму засіданні правки до законопроекту. І вони там стосуються і назви цього законопроекту, і змісту, частково юридичних певних механізмів, які мають бути в ньому застосовані. На мою думку, все ж цей законопроект має великі шанси на те, аби бути прийнятим найближчим часом наступного тижня, оскільки в ньому треба розуміти, не вжито прямого терміну умовно заборона УПЦ МП, так? Як ми це звикли бачити в засобах масової інформації. Цей законопроект заборонятиме будь-яку релігійну організацію, керівний центр якої знаходиться в державі, що вчинила агресію проти України. Тобто, простішими словами, керівний центр якої знаходиться в РФ. І оскільки Українська православна церква Московського патріархату з 2019-го, навіть раніше, з 2018 року, не спромоглася виконати вимоги статті 12 закону про свободу совісті і релігійні організації в тій редакції, яка вона зараз існує, яка була визнана конституційною рішенням Конституційного суду, і повністю всі інстанції пройшли суди про незаконність певних вимог релігієзнавчої експертизи Міністерства культури, яка тоді була проведена. Якби ці вимоги були виконані, то і потреби в прийнятті такого законопроекту, мені здається, що зараз би не виникало. Але дійсно, якщо цей законопроект буде прийнятий, то там уже буде прописано чіткий правовий юридичний механізм реалізації і виконання цього законопроекту. Звісно, що це буде механізм трішки ускладнений в часі, зокрема. Тобто треба теж розуміти, що на наступний день після прийняття законопроекту ми всі прокинемося і нічого не зміниться насправді. Має пройти певний термін, протягом якого буде надано шанс церковним структурам, які підпадають під дію цього законопроекту, виправити порушення, які зумовлені тими чи іншими положеннями законодавства. І якщо ці порушення не будуть у встановлений строк виправлені, уже після того буде застосовано юридичний механізм, так як це визначено не лише українським, а й міжнародним законодавством, тобто не рішенням органу влади, а рішенням суду про вжиття заходів впливу щодо офіційної реєстрації такої релігійної організації. Тобто треба розуміти, що держава може впливати суто на процедуру легалізації тої чи іншої релігійної організації, не на процедуру її діяльності, тому що закон про свободу совісті і релігійні організації визначає, що, в принципі, повідомлення державних органів про утворення релігійної організації не є обов'язковим. Тобто, і ми бачимо це, що багато таких фантомних релігійних громад, які декларують свою належність до Московського патріархату, досі діють в Україні, не маючи жодної реєстрації. Вони навіть збираються молитися в різних приміщеннях, і ЗМІ теж повідомляли про скандали на цих от поприщах, і жодних правових основ в них діяти як релігійна організація, звісно, немає. Але і держава не може вжити до них заходів свого впливу саме через такі положення 8 статті закону про свободу совісті і релігійні організації. Тому, якщо коротко, моя думка, що закон буде проголосований, і побачимо, яким чином він буде втілений в життя. Тут ми можемо тільки задумуватися.
В контексті ваших відповідей у мене визріло ще одне питання. Була спроба Офісу президента отримати від Вселенського патріарха Варфоломія другий томос для частини саме УПЦ МП, яка не бажає входити до Православної церкви України. Ця спроба зазнала невдачі. Тож ПЦУ залишається єдиною канонічною визнаною Православною церквою України. Але мене цікавить, що ви думаєте про цю спробу. Навіщо Банкова спробувала виторгувати цей другий томос у Вселенського патріархату для МП?
Ну, я б не назвав це так гучно спробою, тому що, як на мене, там і спроби як такої не було, тому що треба розуміти, що отримання томосу – це процедура, яка не може обмежуватися кількома місяцями, умовно. Це не дозвільний документ в органах влади, наприклад, український, коли ми йдемо, подаємо заявку, і от нам через 24 години його віддають.
Звук.
Томос і взагалі процедура міжцерковного спілкування – це дуже багатоплановий і складний процес. Якщо згадати історію з отриманням Томосу Православною церквою України, то можна прослідкувати навіть не однорічну історію і не п'ятирічну історію, а більше до 30 років тривала епопея з тим, щоб Українська церква була визнаною і мала томос про автокефалію. Такі самі прецеденти ми бачимо і в історії інших помісних церков. Тобто для того, щоб отримати томос, Потрібно, по-перше, рішення не самого Вселенського патріарха як особи, потрібна згода і членів синоду, священного синоду Вселенського патріархату, потрібно провести певні богословські обговорення. І, звісно, якщо би Вселенський патріархат, ну, чисто теоретично, якщо ми припустимо, хоча, звісно, цього не відбудеться, наважився надати ще один томос, як ми це зараз теж читаємо в засобах масової інформації, то потрібно було би щось робити з положеннями Томосу 2019 року, оскільки, як я вже зазначав, в ньому чітко зазначено, що всі вірні на території України належать до Православної церкви України, без ніяких альтернатив. Тобто я не думаю, що там були перемовини напряму про Томос, я швидше думаю, що велися перемовини або ж консультації попередні про якийсь особливий статус, певний такий, можна так сказати, без прямого підпорядкування митрополиту Київському. Це моє припущення, це не підтверджено якимись офіційними документами, але враховуючи настрої серед УПЦ МП, серед духовенства УПЦ МП, цілком можна припустити, що за сприяння певних діячів в органах влади були такі перемовини, які були спрямовані на те, щоб там, можливо, якийсь перехідний період чи на невизначений час до врегулювання церковного конфлікту за принципами економії було надано саме такий особливий статус для тих віруючих, які не бажають увійти в Православну церкву України. Але наскільки ми бачимо із результатів візиту митрополита Епіфанія разом з посадовцями на Фанар і з публікації у ЗМІ, ці ідеї не підтверджуються. Тому я не беруся казати про те, що це <laughs> справді реалістична ідея другого томосу. Це виглядає трішки фантомно, як на мене.
Дякую. І ще одне запитання, прошу коротко. Отже, це важливо, що в церковному календарі видали елементи, пов'язані виключно з російською православною традицією, та уточнили деталі відповідно до української традиції і історії. Священний синод Православної церкви України ще місяць тому, 14 липня, вніс 33 зміни до церковного календаря. Документ є опублікований на сайті Православної церкви України. Зокрема, наприклад, у календарі повернулись День вшанування освячення собору Святої Софії у Києві, це 4 листопада. Це свято зникло з українських видань місяцесловів після анексії Київської митрополії Московським патріархатом ще у 17 столітті.
Цього дня будуть вшановувати ікону Божої Матері Непорушна Стіна, яку тепер іменують ікона Божої Матері Оранта Непорушна Стіна, тому що ця історія чудотворного образу пов'язана з іконою Богородиці Оранти зі склепіння собору Святої Софії в Києві. Скажіть, на вашу думку, наскільки важливе таке рішення і ці зміни?
Кожної помісної церкви, тобто церкви певного народу, є власні місцешановані святі, яким надається перевага у календарі богослужбовому тієї чи іншої помісної церкви. Така традиція сформувалася давно, і треба розуміти, що сам церковний календар, він формувався ще в часи, коли Русь не була охрещеною, тобто до 988 року. І, відповідно, коли він до нас надійшов, в ньому не було святих місцевих, тому що ніхто не був ще канонізований. Перших святих, яких канонізували, це за сприяння Ярослава Мудрого було канонізовано князя Володимира і Бориса і Гліба. Вони першими увійшли в церковний календар. І відтоді церковний календар формувався за принципом, в першу чергу, переваги до святих, місце шанованих святих помісної церкви, яка знаходилася тут, на територіях України. Якщо зараз Україна має свою помісну церкву, Православну церкву України, звісно, вона вправі календар будувати під свої потреби, під об'єктивні можливості і необхідності для діяльності на території України. І, звісно, це дуже важливо, що з календаря було вилучено. Насправді, не можна так сказати, що там скасували вшанування святих чи так далі. Просто їхні дні пам'яті, які були штучно встановлені, бо треба сказати, що для багатьох це не день пам'яті певного святого, а день пам'яті умовно перенесення мощей, яке невідомо там коли відбувалося в Москві умовно, або день освячення собору в Москві. Вони не потрібні для святкування Православній церкві України. Православній церкві України дійсно, як ви зазначили, потрібно вшановувати пам'ять освячення собору Святої Софії в Києві, бо це наше національне надбання, це наша пам'ятка, яка є одною з найвидатніших, як на мене, не тільки в Україні, а й загалом у світі. Нам потрібно вшановувати тих святих, які прославили себе вірою і благочестям на нашій землі. Нам потрібно знати і про волинських святих, тому що їх сон доволі великий, і навряд чи я не думаю, що на Волині дуже багато, дуже багато хто сильно може що розповісти. Тому, як на мене, це рішення правильне, і воно повністю в правах і в межах компетенції Синоду Православної церкви України. Тому що, ще раз зазначу, що кожна помісна церква має свій календар, за яким проводить богослужіння, і має своїх місцешанованих святих, яким надає перевагу.
Дякую, пане Романе.